Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Пане Олеже, я хочу почати нашу з вами розмову, ну, звичайно ж, з цього інциденту, так, зі збиттям американського безпілотника «Ріпер» над Чорним морем поблизу Криму. Ну, фактично, це було збиття, так, двома російськими винищувачами. Я от щойно прочитала новину, що Шойгу вже представив до нагород цих двох пілотів. Я хочу у вас, от, по-перше, вашу думку тут запитати. Ви задоволені реакцією американської сторони на це все?
Так, цілком задоволений. Чому? Тому що реакція, вона повинна була бути стриманою. І саме головне, що Сполучені Штати утрималися від прояву агресії в бік Російської Федерації. Це те, чого намагається Російська Федерація. І все це було зроблено. Дивіться, вони зробили все, щоб звалити його з крила, але так, щоб це виглядало не збиття з боку Росії. Вони провокували Сполучені Штати на агресивну відповідь. Для того, щоб потім засудити агресію Сполучених Штатів на міжнародній арені і запропонувати перемовини по врегулюванню цього конфлікту і решти проблем в відносинах Сполучених Штатів, допустимо, і Російської Федерації. Но вже з позиції Російської Федерації. Так що, на мій погляд, реакція США абсолютно адекватна і абсолютно вірна.
Ну, сумніватися в тому, що вони це зробили навмисно, не доводиться ж, правильно?
Так, до речі, дивіться, нам показали сьогодні в відкритому доступі є відео з двох сторін: і російське відео, і американське відео. Американці показали нам тільки ту частину, де вони поливають, збрасують пальне і намагаються цим самим пошкодити двигун безпілотника. Але я так розумію, там же ж автоматична камера з автоматичним фокусом, і вона бачить все, що коїться навколо безпілотника. Так що вони чітко зафіксували, якою частиною літака було пошкоджено винт і гвинт. Це перше. Друге, вони встигли спокійно знищити все програмне забезпечення на цьому безпілотнику, як вони заявляють. А судячи з того, ну, дві версії ж існує. Є версія падіння американська, там взагалі координати вказані в той частині Чорного моря, де глибини там до 2 кілометрів, де суцільний сіроводород на дні, і там ніхто нічого вже не знайде і шукати не буде. А російська версія каже, що вони знайшли уламки, і є деякі супутникові знимки, які вказують міста. Так от, судячи по тому, які дрібні уламки виявили, ну ми ще точно, до речі, не знаємо, це цей безпілотник, чи це може бути той літак, що впав в Російській Федерації декілька років тому під час навчань в Чорному морі. Так от, рознос падіння оцих уламків може свідчити про те, що була застосована програма самоліквідації для цього дрону. Для того, щоб він не...
Дуже,
Тому, а глибина в цих містах складає 1500-1800 метрів. Ну, це фактично, ну, Титаник лежить на такій глибині. Підняли Титаник? <laughs> Деякі батіскафи або підводні роботи змогли підняти там якісь окремі маленькі дрібні деталі з такої глибини. У Росії сьогодні, до речі, там вони вивели судно 13-го року, рятувальне судно, яке повинно там піднімати. Воно пристосовано було для підводних човнів, от, але знову ж таки, ну, такими технологіями, я думаю, що вони навіть уламки не зберуть.
дуже цікаво, що знаєте, що от ви правильно зазначили, російська сторона там хвалиться, що вони там деякі уламки знайшли, але от цікаво інше, так, що американці ж не хотіли нам передавати ці дрони Ріпер саме через свій страх, так, побоювання, що ці технології можуть потрапити до рук ворога, до рук Росії. А зараз, от як вважаєте, це буде асиметрична, наприклад, відповідь, що нам передадуть не дрони Ріпер, можливо, а щось інше?
Я думаю, що це просто може, враховуючи агресивність Російської Федерації, і от такі, там же ціла комісія зараз конгресменів засідає, причому вона створена двопартійна комісія. І я думаю, що от такі агресивні кроки з боку Російської Федерації, вони просто ну, штовхають Сполучені Штати, або навіть, я би сказав, примушують Сполучені Штати надати нам авіацію.
А за чим могли американці слідкувати? Я розумію, що це, ну, якби фактично нормальні, так, місії спостереження, які вели ще й до війни, так, а от зараз я прочитала новини про те, що дрон цей наблизився за 22 кілометри від російської бази, наприклад, в Севастополі.
Ну, давайте так, це окупована територія, це територія України. Почнемо з цього. Справа у тому, що такі спостережні польоти вони здійснюють регулярно. До речі, тому Росія, можливо, вони навіть вивчали цей район і маршрут дрону, і він більш-менш схожий, і він фактично за розкладом. Я би навіть так сказав, що він літає фактично за розкладом. І з півночі такі ж самі польоти проводяться, і на півдні російських кордонів. Дивіться, якщо НАТО визнає Росію основним джерелом терористичної загрози, міжнародної терористичної загрози, то це цілком пояснює те, що всі розвідприлади направлені на Російську Федерацію. Тим більше, ну і справа ще в тому, що він летав, здійснював політ в міжнародному просторі, яке не має ніяких обмежень. Те, що Шойгу там каже, що була заборона, ніякої заборони не було. Це треба подавати, вони знають процедуру, вони неодноразово проводили навчання. І, до речі, перед вторгненням вони закривали майже всю акваторію Чорного моря вздовж нашого узбережжя під виглядом навчань. Зараз нічого такого не було. І це регулярні польоти. Так, вони дуже дратують Російську Федерацію. Так, ці дрони можуть порахувати там до кожного солдата, я завжди кажу, до солдата автомата. Можуть порахувати будь-які російські сили, особливо військові. Так, ці дрони можуть здійснювати перехоплення засобів зв'язку. Так що тут, крім спостереження і ведення розвідки, вони ще можуть робити перехоплення. От. Тому росіян це дратувало. І вони знайшли, вони вирішили, що давайте спробуємо завалити дрон, якщо Америка відповість. Раніше, пам'ятаєте, раніше Росія постійно порушувала повітряний простір одної з будь-якої країни НАТО, так? Намагаючись спровокувати на агресивні дії, там, на застосування. Вони навіть не пошкодували би, якби НАТО відповіло там і збило, допустимо, російський літак, як це було в Туреччині, так? І що Росія там, Путін сильно там розочарувався в тому, що загинули пілоти? Ні.
Ну, томати турецькі заборонили.
Що впав літак? Ні.
Угу.
Так, вони використали, ну, це те, що ми знаємо, а насправді, я думаю, що Туреччина пішла на дуже великі поступки. Чому? Тому що Ердоган офіційно вибачився за цей інцидент. Офіційно в відкритих джерелах. Та те ж саме вони намагаються тут. Вони намагаються поставити НАТО чи Сполучені Штати в позицію винуватого.
Ви знаєте, тут є ще дуже цікава така деталь, вона не стосується саме військової компоненти, а радше політичної такої, можливо, навіть якоїсь, ну, знакової, так, те, що очікується візит лідера Китаю Сі Цзіньпіня до Москви наступного тижня з 20 по 22 березня, вже офіційно відомі дати. Ну і багато хто порівнював так цей інцидент зі збиттям американського дрона з аналогічним, ну, фактично інцидентом з цією повітряною кулею, так, між Китаєм та Сполученими Штатами Америки.
Ну, я скажу так, що для Китаю, на мій погляд, це погіршення, а не поліпшення. Можливо, Росія намагалася там якось продемонструвати свою перевагу перед Сполученими Штатами, що ми можемо збити все, що завгодно. Але навряд чи, на мій погляд, чому? Тому що, дивіться, Сполучені Штати застосували авіацію. І офіційна авіація наносила вогневий удар по неопознаному повітряному об'єкту, який знаходився в повітряному просторі Сполучених Штатів. Тут навіть Китай може сумувати чи образитись за цей випадок, що вони зробили, да? Але претензій до Сполучених Штатів немає. Це повітряний простір Сполучених Штатів. Якщо ви не можете керувати з вашими об'єктами, то ми будемо їх збивати. А тут настільки подла і підступна дія, яка навіть не дає доказової бази, не свідчить про пряме втручання. Росіяни намагалися так зробити, що начебто і вони були присутні, але не, це не ми. От стандартна фраза росіян: їх там нет. От те ж саме. Тому я думаю, що це не хизування. І для Китая це погіршення. Чому? Тому що Китай не дуже не любить гострих кутів. Дуже не любить. Він намагається їх обходити, а тим більше зі Сполученими Штатами. І зараз Путін скаже: дивись, я можу Байдена там застращати, да? А Сі Цзіньпін наверняка скаже, що не треба цього робити, ми самі розберемося. Китай не та країна, яка йде на якісь агресивні кроки чи на відкрите протистояння. Китай завжди робить все там тишки, нишки, десь там в потьмах, щоб ніхто не бачив, і ну, от таким чином він діє.